Коли людина позбавлена свободи, вона позбавлена вибору. В день воскресний копати землю та ще й під дощем можна тільки тоді, коли копаєш її во славу Божу чи ближнього свого. Отож філософські питання висвітлити ще й досконалою естетикою кіно і відеофільму – це змусити людину зазирнути в глибину своєї душі. Світлана Степаненко, президент студії «Кінематографіст», наголосила, що 1 квітня – день народження Миколи Гоголя, друге – день прем'єри Ганса Христіана Андерсена. Тож і фільм «Леопольд» великою мірою поєднав гумор, реалізм, казковість, сатиру в нетрадиційному, що потребує пильності у сприйнятті, високохудожньому творі. В залі будинку кіно багато молоді – це студенти двох вузів, що готують режисерів кіно і телебачення. Тож і спалахували оплески в залі мало не щохвилини.
Тебе не везет. Не насилие.
Автор і режисер Роман Ширман обмовився, що музей Булгакова гостинно відкрив двері для зйомок, тож елемент булгаківських розіграшів розквітнув у фільмі якнайкраще.
А я подтверждаю. Если насилие упустить, то близкого перестал. А тебе все скажут в свое время. Только не задавай глупых вопросов.
Леопольд фон Захер-Мазох, письменник і філософ, народжений у Львові від українки і німця, тільки, так би мовити, інформаційний привід, щоб мовою Рабле чи Еразма Роттердамського поговорити з нами, громадянами незалежної держави, про нарцисизм і мазохізм у духовному плані.
Вот здесь, в этом богемном уголке Львова, его свят.
Інтерв'ю з режисером не вдалося, бо чути було тільки захоплені враження глядачів, а не мої запитання і його відповіді. А з талановитим оператором Михайлом Лебедєвим, він же і монтував Леопольда, дійшли спільної думки. Якби демонструвати ці ширманівські фільми раз на тиждень по різних каналах, суспільство дістало б велику користь. Отож, при найпершій можливості спробуємо зробити велику передачу і поговорити про ці роботи детальніше.